У Лозовій проходить дванадцятий турнір з футболу на Кубок пам'яті Сергія Лобача. За головний приз змагаються юнацькі команди з Лозової, Павлограда та Близнюків.
На превеликий жаль, в зв'язку з російською агресією ми е, були ограничені в кількості е, дітей, в кількості команд. Тому ми провели в скорочені терміни.
Лозову на турнірі представляють Ф К «Авангард» та ДЮСШ «Юність».
ДЮСШ «Юність» першу грала з футбольним клубом «Авангард», перемогли з рахунком шість два, шість нуль переграли Близнюківщину і також Павлоград переміг до цього дві гри – «Авангард» і хлопці з Близнюківщини. І гра з Павлоградом вирішувала перше місце. Ми зіграли один один. І по різниці забитих пропущених голів «Юність» зайняла перше місце.
На другому місці ДЮСШ «Скіфи» з Павлограда, на третьому – Близнюківська спортшкола. Команди отримують від організаторів кубки, кращі гравці – статуетки.